Ох, йде, то капець. Так, хто любить такі гравера на трасу, щоб мали добротний накат і плюс комфорт. Добротний накат що? Бо тут глуха вилка, нічого не глушить швидкість. Але комфортний тим, що є от комфортне сідло і плюс тут підсидільний амортизатор, який глушить вібрацію по позвоночнику. То є дуже класно. Має, дивіться, добротні педалі, алюмінієва рама, 26 колеса на гідравлічних тормозах шимановських, монетки Deore Shimano працює дуже чітко. На касеті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 на 3, 27 швидкостей. Дивіться, резина швальба стоїть, обвода пістоновані, усилені, втулочки шимановські стоять. Рама все, в принципі, в добротному стані. Це є фірма Village, приїхало з Швейцарії. Там люди трохи дивляться за технікою. Бачите, шатун. Шатун стоїть діоровський. Навіть каретка облегшена така з диркою. Є, бачите, теж болти, можна розкрутити. Наприклад, з'їхалася вам середня зірка, ви її замінили. Не потрібно повністю викидати весь шатун, бо той шатун коштує десь в районі 4 тисячі гривень. Щоб ви розуміли, бо це все є фірма недобротне. Тут же хтось, бачите, поставив навіть багажник, стоять крила добротні такі, алюмінієві. Є фара, навіть динамо втулочка є. Просто я так дивлюся, тут провода обірвані. Ну, ми до електрики не дивимося, тож людина може собі підключити. Бачите, є вон на диски тормоза гідравлічні. Комусь буде такий апарат цікавити. Ціна його 10 тисяч гривень. То пишіть, відсилаємо по цілій Україні без проблем.